Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас новий прихід беретів. З того року у нас залишився один, по-моєму, беретик, так що всі оці берети — це всі нові. Дивіться, ось такий беретик. Дивіться, він ось такий ось з камінчиками, подвійний. Він товстенький, ним можна ходити в холодну осінь і в зиму. Цей беретик називається «Намисто» і коштує він 400 гривень. Коли будете дивитися відео, хто хоче замовити беретик, запам'ятовуйте, будь ласка, назву і колір, щоб я потім, ну, щоб правильно вам відібрати беретики. Ось цей колір називається «Намисто», колір бордо. Колір бордо. Ось так він виглядає. Він без ніжки, гарно лягає на голівку. Ось. Він на таку середню голівку і велику. Колір бордо, назва «Намисто». І ще є назва «Намисто» беретик у кольорі молочний, молочний і у кольорі рожевий. Ось такий ось. Молочний, рожевий і бордо коштує 400 гривень, назва «Намисто». Далі у нас є беретик «Ксюша». Він з таким ось бантиком. Такий самий, як «Намисто», теж подвійний і грубенький. Можна носити в холодну осінь і у зиму. Він коштує теж 400 гривень. Є колір рожевий і колір льон. Ось колір льон і колір рожевий. Назва кольору написана на беретику, тому що я, щоб не помилитися, вам зачитую звідти. Ось таким ось бантиком. Зараз я одягну. Ось. Ось такий беретик. Я не бачу, як я там його одягнула, але надіюсь, що, сподіваюсь, що правильно. Далі є ось такий беретик. Він називається «Перо». Це колір пудра, він коштує 450 гривень. Тут є ось такий декор. Ось він теж подвійний, але він тонший. Він іде на осінь, ну і якщо тепла зима. Ну, хто як. Ось це колір пудра, ось так ось виглядає на голівці. Також ми маємо ще тут колір білий, ось такий, назва «Перо», чорний Далі називається колір шоколад, теж дуже гарний. І називається ще колір рожевий льон. Бачите, ось в кожний беретик має свою назву. Я б сказала, що це бежевий. Називається колір рожевий льон. Запам'ятайте для замовлення. Так, щоб не перепутали і ви, і я. Далі ось такий беретик, це ангоровий беретик. Він має ось таке оздоблення. Ось, коштує він 550 гривень. Зверху ангора і знизу теж є підкладочка. Якісна, тепленька, він не кусається, дуже м'якенький. Це беретик називається Абба. Беретик Абба і коштує 550 гривень. Ось так ось носиться. Акуратненький такий гарний беретик, колір молочний. Ще ми маємо цей беретик у кольорі рожевий дим. Колір рожевий дим, беретик Абба, 550 гривень. Далі у нас ще є беретик ось такий ось, назва тут 488, колір ваніль. Він такий зв'язаний, як ніби як кукурузкою. Ось такий беретик на флісовій підкладочці. Він коштує теж 550 гривень. Зараз я його ось так ось одягну. Він на велику голівку йде. От на мені він вільненько так. Ось такий беретик ще у нас є. Далі є беретик, називається Жаклін. Він подвійний на холодну осінь і на зиму. Ось такий декор тут, подвійний. Коштує він 400 гривень, колір бежевий. Називається Жаклін. Ось так ось носиться. І також Жаклін у нас є у кольорі рожева пудра. Ось такий ось рожева пудра. Далі ми маємо теж подвійний беретик на ножці. Оцей жаклін теж на ножці. Ножка вона надає об'ємності і підходить для великих голівок. Ось цей беретик називається Ілона, колір молочний. Ось тут такий декор, він подвійний на ножці. Коштує він 400 гривень.
Ось на ножці, бачите, надає такої пишності. У мене 56 розмір голови. Ось. І колір ще є льон. Колір льон. Ось такий. Далі є ще в нас ось такий беретик на ножці чорного кольору. Він називається камея. Він теж подвійний на глибоку осінь і на зиму. На ножці теж. Він теж йде на велику голову до 60 розміру. І ось такий беретик, теж на ножці подвійний, лонда, коштує 400 гривень. Ось такий. Далі у нас ідуть беретики з ангори, це вже точно на зиму. Вони, ось дивіться, беретик з ангори, подвійний на ніжці. Ось тут така підкладочка в'язана м'якенька. Цей беретик називається Наїна, Наїна, колір фіалковий. Ось так виглядає на голівці, на велику голову, тому що на мене от дуже вільно він, вільненько. Ось, значить, колір фіалка. Такий же ж беретик, колір пудра і колір чорний. Колір чорний. Ось такий беретик коштує, такий беретик 600 гривень. 600 гривень. Подвійний, такий масивний зимовий беретик. Далі маємо беретики з козирком. Хто носить беретики з козирком, вони теж йдуть на ніжці, теж подвійні, з такою ось підкладочкою. Ось цей беретик називається Діля, Діля і колір сірий меланж. Коштує такий беретик 650 гривень. Ось так ось носиться. Теж йде на велику голівку, ось так з козирочком. Маємо такий беретик у кольорі ось цей сірий меланж. Далі колір іде молочний, молочний і колір бускова пудра. Так називається на етикеточці колір, і я так вам називаю, щоб ви правильно мені назвали, щоб я вам вислала те, що ви хочете бачити, те, що ви замовляєте. Ось такий беретик. Так, далі у нас є беретики теж з козирочком, такі пишненькі, вони, от, можна сказати, як шапка з козирком. Цей берет називається Лада, воно так і написано, шапка в'язана. От. Лада з отакими от отворотиками, як декор, теж подвійна, йде на зиму, ангорова шапочка з козирочком. Коштує вона 650 гривень з люрексовою ниточкою. Ось це у нас колір, Ось це у нас шапочка називається Лада. Вона йде на велику голову. Ось. Далі ось такий колір бускова пудра. Бускова пудра. Ось, бачите, вушка прикриває, але так вона на мене вільненько, тому що вона йде на більший розмір. Ось і ось такий колір джинсовий. Колір джинс. Ось. Ось такий вона. Така шапочка з козирочком. І ще є ось така у нас шапочка з козирочком, називається Еклер. Колір капучино. І коштує вона 675 гривень. Ось така. Дивіться, колір капучино. Вона йде, от на мене вона якраз, можливо, навіть буде трошки на більшу і на меншу голову. Ось така шапочка, вушка закриває. Далі ось така шапочка рожевий дим. Точно така шапочка з козирочком. І чорний колір. 675 гривень. Ось такий. Це у нас на сьогоднішній день найдорожча шапочка така. Далі у нас ще є ось такий беретик. Він іде на маленьку голову. Я його одягну, але він на мене маловатий. В кого менша голова. Беретик називається Мондео і коштує 450 гривень на осінь. Це колір хакі. Ось такий ось він. Бачите, на маленьку голівку. Так, далі маємо ще ось такі шапочки осінні. Ці шапочки у нас є трьох кольорів. Хакі. Так, буду читати. Написано світло-оливковий колір. Світло-оливковий колір, колір гірчиця і колір інжир. Ці шапочки у нас по 325 гривень. Ось так ось вони лягають. Це одинарні шапочки на осінь. Ось такі цікаві. Далі у нас ще є ось така шапочка. Шапочка з підкатіком. Коштує вона 300 гривень. Ось така голубенька. Теж одинарна на осінь шапочка. Далі маємо ось такі шапочки самов'язки. Це ручна робота, вони по 250 гривень. Ці шапочки. Ось ця блакитна така є. Ось так вони носяться. Це на осінь шапочки.
Колір блакитний, колір молочний. Зараз одну хвилиночку. Колір молочний і колір чорний. І ось такий ж колір є, такий якийсь він капучино, але він іде меншого розміру. Маленький розмір, ось бачите. Ось так, в кого менша голова, то може придбати. Вони коштують 250 гривень. На осінь дуже актуальні. І ще ми маємо капор, він коштує 600 гривень. Ось так ось він носиться. 600 гривень коштує. Ось такий капор, він закриває вам шийку повністю. І ось тут така брошечка. Ось такі беретики маємо на сьогоднішній день. Чекаємо ваших замовлень за номером телефону 0681736133. Також можете написати на Viber і на Telegram. Ми висилаємо наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки під ним, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями. Всього вам найкращого. До побачення!